Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої програми – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю вас, Олександр Миколайовичу.
Доброго дня.
Говоримо сьогодні про підтримку військових, про зміцнення обороноздатності області. Минулого року значну суму з обласного бюджету спрямовано на підтримку військових. Тоді Полтавщина мала перевиконання планових надходжень і для цього були певні фінансові можливості.
Так.
Яка ситуація сьогодні, яка ситуація цього року і, власне, які запити надходять від військових?
Ну, на сьогодні, якщо ми говоримо про діяльність обласної ради, то у нас є дві програми стосовно, скажімо так, забезпе... одна програма має назву «Комплексна програма забезпечення законності правопорядку, охорони прав і свобод, законних інтересів громадян і оборонної роботи».
Угу.
Вона розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року, і ця програма в тому числі охоплює напрямок обороноздатності, тому що, ну, е, насправді поняття обороноздатності тут і правоохоронний блок, є, скажімо, поліція, є військова служба правопорядку, яка також долучена до захисту і до питань обороноздатності, Служба безпеки України. Тому правоохоронні органи підтримку е, знаходять, перш за все, матеріально-технічне забезпечення, це і транспортні засоби, засоби зв'язку і так далі. Якщо мова йде саме про обороноздатність і, відповідно, підтримку військових, то на перших етапах, пригадуєте, коли ми ще йшла мова про так звані Д Ф Т Г, добровольче формування територіальних громад, обласна рада включилась, допомагала у формуванні Д Ф Т Г, забезпеченні Д Ф Т Г. Я повинен сказати, що тут надзвичайно велику підтримку на цьому етапі допомагали підприємці, фермери, агропромислові підприємства, великі підприємства, державні підприємства, які на території області, нафтогазовий комплекс також. Ну, от я повинен сказати, лісгоспи передали на потреби військових, наш, я маю на увазі наш офіс, Полтавський, Слобожанський офіс лісу, передав вісімнадцять тисяч кубів. Це були потреби, фортифікаційні споруди, це було забезпечення побутових, опалювальних
Моментів. Угу.
опалювання в місцях, де розташовувались військові. Тому, ну, надзвичайна підтримка, я повинен сказати, що і технічні пристрої, і технічні засоби, транспортні засоби, надзвичайна підтримка. Тому ми були також долучені до цього процесу, і е, потім вже постало питання придбання форми, постало питання придбання засобів зв'язку, бронежилети, взуття. Тобто це все було здійснено за рахунок обласного бюджету, інші напрямки.
Угу.
І це все, ну, доволі великі кошти, і ми проводили декілька сесій для того, щоб підтримати, ну, скажімо так, підтримати наших військових. Коли, на жаль, були перші загиблі, внесли зміни до програми надання матеріальної допомоги, соціальних виплат, і окрім державних програм підтримки і виплат, ми прийняли ще також, обласна рада прийняла рішення про видачу двісті тисяч сім'ї загиблого для вирішення побутових проблем. Я повинен сказати, що в окремих громадах ще є додаткові програми соціальної підтримки поряд з цим, з державною, з обласного бюджету ще були власні. На сьогодні найбільша потреба – це засоби зв'язку, транспортні засоби і е, технічні пристрої. Вони, ну, зазвичай вони дуже вартісні. Скажімо так, якщо тепловізор, то це на рівні двісті тисяч, там, де, ну, професійного, скажімо так, спрямування. Е, інші технічні пристрої, то ми намагаємось, намагаємось в цьому сенсі в, ну, в правовому полі, тому що окремі, окремі категорії, на жаль, ми не, не маємо права за законом здійснювати закупівлі. Окремо прийнято рішення апаратом обласної ради, що місяця ми десять відсотків від заробітної плати спрямовуємо на фонди заробітної плати, спрямовуємо на закупівлю і підтримку наших підрозділів, перш за все, сто шістнадцятої бригади територіальної оборони, ну і інші підрозділи. Тому е, намагаємось бути, ну, скажімо, активними в цій частині, в частині допомоги і забезпечення наших військових.
Якщо говорити знову ж таки, в минулому році, наскільки я пам'ятаю, було перевиконання бюджету.
Так.
Яка ситуація в цьому році? Чи можна говорити, як вона буде складатися?
Ви знаєте, нещодавно ми збирали представників великого бізнесу, це вчора було, це ті підприємства в області, які є ну, ну, основними в частині бюджетоутворення, великі платники податків.
Угу.
На сьогодні лише два підприємства демонструє е, збільшення виплат по податкам. Це Полтавська філія «Укргазвидобування» і, е, умовно кажучи, підприємство мережі «Аврора». І інші, інші, на жаль, не можуть забезпечити виплати по податкам на рівні минулого року, двадцять другого року.
Тобто йде трошечки зниження, так?
Да, іде зниження. Я можу продемонструвати це на рівні так званого екологічного податку. Екологічний податок, він зазвичай є відображенням промисловості, стану промисловості. Mm-hmm. Якщо є промислові викиди, якщо сплачується екологічний податок, тобто є промислова активність. У нас динаміка двадцять перший рік сімдесят мільйонів, двадцять другий рік п'ятдесят мільйонів, в цьому році сплачено двадцять мільйонів. Е, тому от ми якраз вчора збирались в контексті того, що можливе просідання порівняно з минулим роком на рівні від двадцяти до, ну, скажімо так, до тридцяти відсотків.
Угу.
І для того, щоб, ну, перш за все, це е, підприємства нафтогазового комплексу, це підприємства гірничо-збагачувального спрямування, тому що немає, немає можливості вивести за межі держави. І окремі підприємства працювали стовідсотково на постачання за межі держави. Зараз Ізмаїл, порт, єдина можливість вивозу за кордон, і, і аграрний сектор, і промисловість, і так далі не, не вистачає можливостей, на жаль. Тому я думаю, що ну, цей напрямок, я думаю, що депутати залишать стовідсотково на належному рівні. Це на сьогодні є пріоритетним.
Угу.
Але ми повинні думати про, ну, над новими формами забезпечення обороноздатності, тому що я впевнений, що е, звільнення е, територій на сьогодні окупованих, воно потребує участі правоохоронних органів, е, воно потребує розмінування, воно потребує участі наших правоохоронців в фільтраційних заходах.
Угу.
Це все кошти, це все забезпечення. І, відповідно, оскільки Полтавська область на сьогодні залишається лідером В п'яти областей, які наповнюють державний бюджет, Запоріжжя, Дніпро, Полтавська область, Київська область, то ми повинні думати в тому числі про податки для того, щоб забезпечити обороноздатність і виконання цієї програми в тому числі.
Була інформація про те, що обласна рада допомагає і поліції, зокрема спецтранспортом.
Так.
Яка ситуація на сьогоднішній день, чого потребують е- поліціянти?
Ми за, за, приймали рішення, закуповували форму, тому що поліцейські підрозділи, підрозділи Нацгвардії також приймають участь в... І зараз також буде ротація, і доволі значний відсоток правоохоронців буде приймати участь в несенні правопорядку за межами Полтавської області.
Угу.
Форма, бронежилети, транспортні засоби – це ми дійсно все закуповували і для Національної поліції, і для Служби безпеки України. І я думаю, що це буде продовжуватись.
Ви неодноразово відвідували і науково-дослідний криміналістичний центр, який сьогодні долучений до роботи, яка допомагає зафіксувати військові злочини Росії. Я так розумію, що від них були також запити на про допомогу.
Так.
Чим допомагає обласна рада?
Також в межах цієї комплексної програми забезпечення законності і правопорядку дійсно були звернення. Справа в чому? Справа в тому, що наші експерти на сьогодні працюють в тому числі стосовно тих, ну, ну, скажімо так, надають експертну допомогу тим регіонам, де бойові дії. Харківщина, Сумщина, Херсонщина. Тому експерти працюють, ну, в надзвичайному режимі.
Угу.
І, звісно, що стало обладнання, купівля нового обладнання і оновлення обладнання. За кошти обласного бюджету, і, звісно, що це платники податків, їм дуже велика подяка в цьому сенсі, були, було придбане обладнання, яке допомагає в роботі слідчих підрозділів, правоохоронних органів в цілому, проведення Д Н К-тестів, Д Н К-експертиз, тому що ну, є випадки, коли людина загинула, немає можливості забрати тіло, це військовослужбовець або правоохоронець. Тіло забирають через певний час, є певна процедура, є реєстр безвісті зниклих осіб, почав, до речі, працювати нещодавно, або осіб, які знаходяться в, на території Росії, в, фактично в умовах концтабору, тому що ну, жахливі, скажімо, умови тримання наших полонених.
Угу.
І для цього було придбане обладнання, сучасне обладнання, і воно використовується на сьогодні на сто відсотків. І я повинен сказати, що відмічені вже і нагородами, і державними, і на рівні області представники нашого експертного криміналістичного центру, тому що Унікальні експертизи вони на сьогодні проводять, ті, які не проводять інші регіони. От, скажімо, окремі види експертиз проводяться лише в Полтавській області. На жаль, не можуть на сьогодні проводитись в Луганській, Харківській, Сумській. Тому ну, ми це відчуваємо, і колеги з постійної комісії, яка долучена до роботи правоохоронних органів, ну, ми реагуємо надзвичайно адекватно на адекватні запити правоохоронців.
Ви згадали про допомогу бізнесу і, власне, міжнародних партнерів для наших військових. Чим допомагає бізнес? І ви якось координуєте оцю допомогу, чи безпосередньо військові звертаються до них і напряму?
Ну, є певні обмеження стосовно допомоги саме військовим підрозділам. Е, от пригадуєте, стосовно старлінків, поступово почало обмежуватись можливість використання старлінків, наприклад, то допомога в цій частині, ну, зараз, скажімо так, не актуальна стосовно старлінків.
Угу.
Стосовно транспортних засобів, вона дійсно залишається актуальною, ця допомога. І я повинен сказати, що наші партнери надають нам допомогу в частині забезпечення служби Де Ес Ен Ес, тому що після обстрілів техніка, на жаль, або пошкоджена, або потребує суттєвого ремонту. Зараз надзвичайно потужна підтримка йде в частині підготовки фахівців розмінування, тих і військових підрозділів, і Де Ес Ен Ес, які займаються розмінуванням.
Угу.
Це надзвичайно витратні напрямки, надзвичайно потужне іде фінансування. Надавалась техніка для Де Ес Ен Ес, для підрозділів. Тому ми відчуваємо цю постійну підтримку і, до речі, переважно це сусідні європейські країни.
Угу. І якщо говорити про а, працевлаштування, соціальне забезпечення колишніх військових, чи є певні програми, які б допомагали їм адаптуватися, можливо, повернутися до цивільного життя?
Да. Да. Ви знаєте, я б тут виділив два рівні програм. Окремі програми – це фактично державні або на рівні області. І я б окремо виділив, от як приклад, вчора представники мережі магазинів «Аврора» сказали, що вони готують можливість, запроваджують програму працевлаштування військових.
Колишніх військових.
Колишніх військових це на рівні шістсот людей.
Угу.
Це, ну, це надзвичайний приклад на сьогодні. Я, до речі, повинен сказати, що компанія «Аврора» на, в цьому році, в двадцять другому році, вибачаюсь, сплатила один і шість мільярда гривень податків, загальних податків. В цьому році кількість податків, сума податків, до речі, зросте до двох мільярдів, що, ну, це надзвичайний приклад. Є ще інші програми.
Надання грантів для ветеранів і їх сімей на створення власного бізнесу. Там є програми, надається один мільйон п'ятсот тисяч і двісті п'ятдесят тисяч.
На проекти, правильно я розумію?
На проєкти суб'єкти суто учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок бойових дій, е- і е, які мають бажання стати підприємцями, перш за все, і, відповідно, члени, ну, подружжя, учасника бойових дій або особи з інвалідністю, дружина або чоловік. Вони мають право на участь в цих програмах, застосунок «Дія», можна всю інформацію отримати, і кошти, які надаються, відповідно, в якості гранту.
Це з державного бюджету, я правильно розумію?
Це з державного бюджету, да. І е, іноді є програми спільного, спільного фінансування. Я повинен сказати, що на сьогодні у нас ще є на рівні обласного бюджету, також там працює департамент економіки, центр зайнятості, пані Клавдієва. Вона унікально, до речі, надає послуги, можливість отримати нову кваліфікацію, можливість отримати освіту, працевлаштуватись для колишніх військових і міжнародні програми, міжнародна підтримка, де ветерани фактично можуть себе, надається інформація стосовно напрямків бізнесу, можливого вкладання коштів,
Інвестиційні такі певні моменти.
інвестиційні, да, фактично, навчальні такі програми, то да, да, да. І ми в цьому також, ну, я впевнений, що ми зберігаємо лідерські позиції порівняно з іншими регіонами, тому що потужний бюджет і потужна інфраструктура.
Олександр Миколайович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Да, дякую.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.